Глава 22. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасхою. І шукали первосвященники і книжники, як би погубити його, бо боялися народу. Увійшов сатана в Іуду, званого Іскаріотом, одного з числа 12. І він пішов і говорив з первосвященниками та начальниками, як його видати їм. Вони зраділи і згодились дати йому грошей. І він обіцяв і шукав нагоди, щоб видати їм його не при народі. Настав же день опрісноків, коли належало заколювати пасхальне ягня, і послав Ісус Петра і Іоанна, сказавши: «Підіть, приготуйте нам їсти Пасху». Вони ж сказали йому: «Де ти велиш нам приготувати?»
Він сказав їм: «Ось, як увійдете в місто, зустрінете ви чоловіка, що нестиме глек води. Ідіть слідом за ним, до того дому, в який він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель говорить тобі, де кімната, в якій би мені їсти Пасху з учнями моїми. І він покаже вам горницю велику, прибрану, там приготуйте». Вони пішли і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. І коли настав час, він возліг і 12 апостолів з ним, і сказав їм: «Дуже бажав я цю Пасху їсти з вами, перш ніж зазнаю страждань. Бо кажу вам, що не буду вже більш їсти її, доки вона не сповниться в Царстві Божому». І, взявши чашу, віддав хвалу і сказав: «Прийміть її та розділіть між собою. Бо кажу вам, що не питиму від плоду виноградного, поки не прийде Царство Боже». І, взявши хліб і дякуючи, розломив і подав їм, кажучи: «Це є тіло моє, що за вас віддається, це творіть на мій спомин». Також і чашу після вечері, кажучи: «Ця чаша є новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. І ось рука зрадника мого зі мною на столі. Проте Син людський іде, як призначено, але горе тій людині, через яку він видається». І вони почали питати один одного, котрий з них є той, що має це зробити. Сталася ж між ними і суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Він же сказав їм: «Царі народів панують над ними, і володарі їхні благодійниками звуться, а ви не так. Але хто з вас більший, будь як менший, і начальник як слуга. Бо хто більший, чи той, хто возлежить, чи той, хто прислуговує, чи не той, хто возлежить? А я посеред вас, як слуга.
Але ви були зі мною в напастях моїх, і я заповідаю вам, як заповів мені Отець мій, царство, щоб їли і пили за трапезою моєю в царстві моїм, і сіли на престолах судити 12 колін Ізраїлевих. Сказав же Господь: Симоне, Симоне, ось сатана просив, щоб сіяти вас як пшеницю, але я молився за тебе, щоб не ослабла віра твоя. І ти колись, навернувшись, утверди братів твоїх. Він відповідав йому: Господи, з тобою я готовий і в темницю, і на смерть іти. Він же промовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває півень сьогодні, як ти тричі відречешся, що не знаєш мене. І сказав їм: Коли я посилав вас без мішка і без торби, і без взуття, чи мали ви в чому нестачу? Вони відповідали: Ні в чому. Тоді він сказав їм: Але тепер, хто має мішок, той візьми його, також і торбу, а в кого нема, продай одежу свою і купи меч, бо кажу вам, що повинно здійснитися на мені і цьому написаному, і до злочинців прирівняли його. Бо те, що про мене, наближається до кінця. Вони сказали: Господи, ось тут два мечі. Він сказав їм: Досить. І, вийшовши, пішов, як звичайно, на гору Єлеонську. За ним пішли й учні його.
Прийшовши ж на місце, сказав їм: моліться, щоб не упасти в спокусу. І сам відійшов від них, як докинути каменем, і, ставши на коліна, молився, говорячи: Отче, о, коли б ти благоволив пронести чашу цю мимо мене, а втім не моя воля, а твоя хай буде. З'явився ж йому ангел з небес і укріплював його, і, перебуваючи в борінні, усердніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падають на землю. Вставши від молитви, він прийшов до учнів і знайшов, що вони спали з печалі, і сказав їм: «Що ви спите? Встаньте і моліться, щоб не впасти в спокусу».
Коли він ще говорив це, з'явився народ, а поперед нього йшов один з 12, який звався Іуда, і він приступив до Ісуса, щоб поцілувати його, бо такий знак він дав їм: «Кого я поцілую, той і є». Ісус же сказав йому: «Іудо, чи поцілунком видаєш Сина Людського?»
Ті ж, що з ним були, побачивши, до чого йдеться, сказали йому: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І один з них вдарив слугу первосвященника і відсік йому праве вухо. Тоді Ісус сказав: «Оближте, досить». І, доторкнувшись до його вуха, зцілив його. Первосвященникам же й начальникам храму та старійшинам, що зібрались проти нього, Ісус сказав: «Мов на розбійника вийшли ви з мечами й киями, щоб взяти мене. Щодня бував я з вами у храмі, і ви не здіймали рук на мене, але тепер ваша година і влада темряви». Взявши його, повели і привели його в дім первосвященника. Петро ж йшов слідом віддалік. Коли вони розклали вогонь посеред двору і сіли вкупі, сів і Петро між ними. Одна служниця, побачивши його, що він сидить біля вогню, і, придивившись до нього, сказала: «І цей був з ним». Але він відрікся від нього, сказавши жінці: «Я не знаю його». Невдовзі потім другий, побачивши його, сказав: «І ти з них». Але Петро сказав цьому чоловікові: «Ні». Минуло ще з годину, і інший хтось настирливо говорив: «Воістину і цей був з ним, бо він галілеянин». Але Петро сказав тому чоловікові: «Не знаю, що ти говориш». І зараз же, коли він ще говорив, заспівав півень. Тоді Господь, обернувшись, глянув на Петра. І Петро згадав слово Господа, як він сказав йому: «Перш ніж півень заспіває, тричі відречешся від мене». І, вийшовши геть, гірко заплакав. Люди, які тримали Ісуса, глумилися над ним і били його, і, закривши його, били його по обличчю, і питали його: «Скажи, хто тебе вдарив?» І багато іншої хули говорили проти нього. А коли настав день, зібралися старійшини народу, первосвященники і книжники, і повели його у свій Синедріон, і питали: «Чи ти Христос? Скажи нам». Він відповідав їм: «Якщо я скажу вам, не повірите, коли ж я запитаю вас, не відповісте мені і не відпустите мене».
Віднині Син людський сяде праворуч сили Божої. І сказали всі: «Так ти Син Божий?» Він же відповідав: «Ви говорите, що я». Вони ж сказали: «Якого ще свідчення нам треба? Бо ми самі чули з уст Його».